Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетка України 2 копійки 2012 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі. Гурт монета має гладкий такого типу. Аверс монети бачимо зображено тризуб. Зверху напис Україна, внизу дата, по боках колося пшеницю і листя каштану. Тризуб має, бачимо, такі своєобразні дефекти. Монетки називаються крокодили. Ціна на них договірна. Реверс монети має напис 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Ягоди також такої монетки є деформовані. Кожна монетка йде індивідуальна, однакові рідко коли попадають, тому і ціни на них договірні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.